Do you know if you add beef mince,
А почати хочеться з тоста. Ваше і моє здоров'я. 35, мужик ягодка опять. Мені 39, але то вже не суть. Хорошо пішла. Як тьоща в погріб без драбини. Фарш.
onion, pickles,
Цибулька. Мариновані огірки від діда.
ketchup, mustard,
Кетчуп. Гірчиця американська.
garlic, cream cheese,
Сушений чесник. Крем-сир.
passata,
Трохи томатної пасти.
and mix, and
Перемішуємо це все.
top with cheese,
Моцарелла.
sheet of filo pastry, cover it in egg wash,
Тісто філа. Змащуємо яйцем. Сиру багато не буває.
pop that in the oven.
І в духовку на 45 хвилин. Поки ми чекаємо закуску, гріх не тяпнути. Ваше здоров'я. По вусам потекло, а в рот не попало.
You get this delicious cheeseburger pie.
Мені здається, мій виглядає апетитніше. Ну давайте спробуємо цей американський чізбургер-пиріг. Якщо чесно, це раз. Тор, дивись в камеру, бо люди на тебе не підпишуться. Ну і наостанок, навіть в самій поганій хаті п'ють по три. Третя за любов. Мужики стоячи. Дякую за перегляд.